Вітаю! Сьогодні ми з вами відправимося до лісу. А кого ж ми там зустрінемо? Так, лісових звірів. Давайте пригадаємо, яких диких тварин ми знаємо. Це білка. Повторимо. Білка. Кабан. Кабан. Лисиця. Лисиця. Ведмідь. Ведмідь. Вовк. Вовк. Заяць. Заяць. Їжак. Їжак. Олень. Олень.
Дивіться, олень, лиса, вовк, кабан, білка, їжак, заєць, ведмідь. Вони всі разом називаються дикі тварини. Дикі тварини, тому що вони живуть в лісі. Вони самі собі добувають їжу та піклуються про себе. Тому ці тварини називаються дикими.
В лісі звірів дуже багато. Тому пропоную пограти в гру «Один багато».
Це один їжак. А тут їх багато. Це їжаки. Повторимо. Один їжак, а тут їх багато. Це їжаки. Це один ведмідь. Подивіться, а тут їх багато. Це ведмеді. Давайте повторимо, хто це? Ведмідь. А хто це? Ведмеді. Це один заєць. А тут їх багато. Це зайці. Повторимо, хто це? Заєць. А хто це? Зайці.
Це один вовк. А тут їх багато. Це вовки. Давайте повторимо. Це один вовк, а це вовки. Це лисиця. Дивіться, а тут їх багато. Це лисиці. Давайте повторимо, хто це? Лисиця. А хто це? Лисиці. Це білка. А тут їх багато. Це білки. Повторимо, хто це? Білка. А хто це? Білки. Це один кабан. А тут їх багато. Це кабани. Повторимо, хто це? Кабан. А хто це? Кабани.
А тепер ми з вами пограємо в гру на уважність та знайдемо тінь до кожної тварини.
Дивіться, це білка. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли. Добре. Це хто? Їжак. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли. Це хто? Заєць. Знайдемо його тінь. Ось вона. Це хто? Вовк. Знайдемо його тінь. Знайшли. А це хто? Ведмідь. Знайдемо його тінь. Знайшли.
Молодці, дуже добре. Отже, сьогодні ми з вами зустрілися з якими тваринами? З дикими тваринами. Вірно. Дикі тварини мешкають де? В лісі. Чудово. Яких диких тварин ви пам'ятаєте?
Молодці! Ще ми з вами пограли в гру «Один багато» та допомогли тваринкам знайти їх тіні. На цьому заняття завершено. До побачення!